Дозволено Юпітеру як продовження non licet bovi, не дозволено було б бикові. Прошу, Олександр.
Перемога у Другій світовій війні стала кульмінаційною точкою зовнішньополітичних успіхів Радянського Союзу. Унаслідок цієї перемоги територія самої держави значно розширилася, а також виникла так звана її сфера впливу у світі. Після цього Радянський Союз перетворився на одного з ключових гравців на міжнародній арені. Зрозуміло, такий результат, такий масштаб вражень годі було собі уявити буквально ще 5 років перед тим. І годі було тепер продемонструвати народу кращі докази життєздатності комуністичної системи, правильно обраного шляху суспільного розвитку. І відтак тема Великої перемоги стала дуже важливою у справі зміцнення внутрішньополітичних позицій Радянського Союзу, владної верхівки Радянського Союзу. Фактично, тема Великої перемоги перетворилася на інструмент ідеологічної боротьби в тоталітарному суспільстві. Відтак, науковий підхід до вивчення теми Друга світова війна в Радянському Союзі об'єктивно розвиватися не міг. Адже такий науковий підхід неминуче підкопував позиції існуючої влади. Чому підкопував? Тому що ціна, яка була заплачена за велику перемогу, вказувала на щось цілком інакше, не на правильно обраний шлях суспільного розвитку, а на неефективність владної системи, на нездатність керівної верхівки, багато представників якої були ще живі і виконували свої владні функції. Тому ця вихолощена тема знайшла своє відображення в офіційній так званій історії Великої Вітчизняної, а потім Другої світової війни. Коротко кажучи, видані на початку 60-х років історія Великої Отечественної війни Совєтського Союзу і видана у кінці 60-х, на початку 70-х 12-томна історія Второї мирової війни виконували чітко соціальне замовлення. Вони слугували зміцненню владних позицій Радянського Союзу. Слугували настільки незграбно і настільки мало продумано з точки зору сьогоднішнього дня, хоча з точки зору тогочасної вони свою функцію виконували абсолютно ідеально, що з точки зору воєнного історика, я зараз, власне, на цій темі і хочу зупинитися, що з точки зору воєнного історика ці обидві, що шеститомна, що 12-томна історія, стоять нижче будь-якої професійної критики. Звелося опис операцій в обох виданнях звівся до штампованих фраз, які Суть яких виражалася в тому, що завдяки геніальній ролі комуністичної партії, завдяки згуртуванню мас навколо неї, успіх будь-якої військової операції вже не залежав ні від стану матеріального забезпечення, ні від морального настрою військ, ні від співвідношення сил, ні від інших об'єктивних факторів, які визначають роль які є визначальними у ході бойових дій. Я вже не кажу про літературні запозичення, які мандрували з одного видання в друге, буквально дослівно, от коротко, в шеститомнику 65-го року про Проскурівсько-Чернівецьку операцію написано так. Ни весенние половодье, ни глубокие балки и овраги, заполненные водой, ни огромное напряжение не знавших отдыха людей, ничто не могло остановить рвавшиеся на юг советские войска. Відкриваємо 12-томну історію Другої світової війни і про ту ж саму Проскурівсько-Чернівецьку операцію читаємо: «Ни дравшийся с отчаяния обреченного противник, ни непролазная грязь и залитые талой водой овраги и балки не смогли задержать стремительного продвижения советских войск». Ну, подібні літературні запозичення, звичайно, просто нишкнуть на тлі тих відвертих перекручувань і, саме головне, замовчувань, які у цій офіційній радянській історіографії змушені були її автори використовувати. Наприклад, в обидвох згаданих офіційних історіях марно шукати інформацію про кількість радянських військ, зосереджених станом на 22 червня 1941 року на західному кордоні СРСР. Беремо хрущовський шеститомник. У ньому на західному кордоні розташовано лише 40 стрілецьких і 2 кавалерійських дивізії, розтягнуті на просторі від Балтики до Чорного моря. Висновок авторів. При таком расположении войск на одну дивизию приходилось в среднем около 50 километров фронта. Намечавшаяся группировка советских войск свидетельствует о том, что перед западными пограничными военными округами стояли оборонительные задачи. Это говорит о том, что советское правительство не имело намерения угрожать Германии, тем более начинать против нее военные действия. Но при 40 дивізіях начинать военные действия против Германии автори могли би вже й не наголошувати. Але сам факт цього наголошення вже де про що свідчить. Свідчить він, очевидно, про те, що ця фраза не користувалася повагою ні у зовнішньому світі, поза межами соціалістичного табору, ні навіть у самому цьому соціалістичному таборі. І, відповідно, автори Брежнєвського 12-томника вже змушені були піти далі. І вони розмістили у першій лінії оборони західного кордону СРСР не 40, а 54 стрілецьких дивізії. Кавалерійських, правда, також залишилося дві. Водночас ці автори вказали також загальну чисельність радянського військового угрупування 2 мільйони 680 тисяч військовослужбовців, там стільки танків, стільки гармат, стільки артилерії.
Зрозуміло, подавши такі цифри, довелося ще раз наголосити, что нападение Германии на Советский Союз, который всегда проводил миролюбивую внешнюю политику и отвергал войну как способ разрешения политических противоречий между государствами, явилось неспровоцированным актом заранее спланированной и тщательно подготовленной агрессии. Тобто кількість радянських військ на західному кордоні поступово зростає, а ідеологічне обґрунтування залишається незмінним. Радянський Союз залишався наймирнішою з усіх держав і ні на кого нападати не збирався. Таким чином, офіційне завдання офіційної історіографії, оскільки читачі її були відрізані від інших альтернативних джерел інформації, спрацьовувало принаймні усередині країни. Однак такий підхід з точки зору воєнної історії не міг задовільнити владну верхівку. На таких хистких підвалинах годі було готувати нове покоління командирів. Йшлося про те, що командирам потрібно розказувати майбутнім генералам, майбутнім полководцям не стільки про перемоги, скільки про поразки, оскільки ця сторона медалі виявляється зазвичай значно повчальнішою, ніж переможні реляції. Тому справою підготовки вищого командного складу було довірено Академії Генерального штабу Радянського Союзу, яка також слугувала головним центром воєнно-теоретичної роботи. І упродовж 1950-1960-х років, тобто загалом ще до створення як Брежнєвського 12-томника, так і Хрущовського шеститомника, фахівці воєнної академії в Москві підготували для її слухачів цілу низку видань з історії як Другої світової війни загалом, так і її окремих кампаній чи операцій. Оскільки така інформація не могла стати відомою широкому загалу, усі вони, ці підручники, були засекречені грифом «таємно», мали кожний свій власний обліковий номер і доступ до них суворо регламентувався. Така секретність обумовлювалася не стільки наявністю в підручниках спеціальних знань або технічних деталей, скільки наявністю цифр, які промовисто засвідчували неефективність владної системи. Це сьогодні ми не можемо нікого здивувати тим, що станом на 22 червня 1941 року в західних округах СРСР налічувалося лише справних 10,5 тисяч танків, а у всій країні загалом лише справних 18 680 танків. Проте, якщо ми спроєктуємо цю інформацію назад, на 60-70-ті роки, той, хто наважився порівняти їх з 3712 німецькими танками, призначеними для операції «Барбаросса», отримав би добре заслужену ярлик антирадянщик, антисовєтчик, та й ще й міг би помандрувати в місця не так віддалені від Колими.
Незважаючи на сьогоднішній поступ історичної науки, викладені у цих секретних фоліантах цифри продовжують вражати. Наприклад, поглянемо на втрати Радянського Союзу за перші 6 місяців кампанії 1941 року. Сьогодні офіційна Москва оцінює їх 4,5 мільйони осіб. Ця цифра викликає заслужені підозри у чималої кількості істориків. А ось як про ці втрати описано у підручнику «Стратегічний нарис Великої Вітчизняної війни», виданий 1961 року в Академії Генерального штабу під керівництвом полковника Грильова. Безпосередні цифри не названі. Натомість вказано, що станом на 22 червня 1941 року в західних військових округах налічувалося 170 дивізій і 2 бригади. До 1 грудня 1941 року на фронт було додатково спрямовано 291 дивізія і 94 бригади. З цього числа 194 дивізії і всі 94 бригади були новоствореними. Крім того, до кінця року фронт отримав у якості маршового поповнення 2 мільйони 246 тисяч військовослужбовців. Тобто майже стільки, скільки налічувалося у складі сухопутних військ західних округів напередодні операції «Барбаросса». Фактично, як бачите, армія станом на 22 червня змінила свій склад 3,5 рази. У результаті цих мобілізацій і територіальних втрат станом на 1 березня 1942 року в СРСР із передвоєнної кількості 23,7 мільйона військовозобов'язаних, яких можна було призвати, залишилося лише 2,7 мільйона військовозобов'язаних, не враховуючи 2,5 мільйони фахівців, заброньованих для потреб оборонної промисловості. Відповідно, для покриття таких втрат довелося мобілізувати 170 тисяч жінок, видати указ про мобілізацію 170 тисяч жінок для заміни чоловіків у військах ПВО, зв'язку та тилових службах, а ще 150 тисяч жінок призвати для того, щоб замінити мобілізованих робітників. Відповідно, годі дивуватися, що коли фронт 1943 року повернувся в Україну, радянське командування влаштувало справжнє полювання за гарматним м'ясом, за мобілізовувало місцеве населення до лав Збройних сил. Від майбутніх радянських генералів не приховували, що саме місцеві мешканці були основним джерелом поповнення радянських дивізій у цей період. Причому цих мешканців також не приховувалося у цих підручниках, гнали в бій у цивільному одязі, навіть не обмундирувавши. Цікавий висновок, який був зроблений авторами цих секретних підручників. Вони не оцінювали ні морально-етичну сторону такого кроку, це зрозуміло, не оцінювали навіть бойову ефективність чи бойову доцільність такого кроку. Натомість їм було вказано, що тилові служби зустрілися з об'єктивними труднощами, які не дозволили своєчасно підвести однострої.
Відповідно, такий підхід викликає зацікавлення нормальної людини. Можливо, тим генералам потрібна була якась компенсація, щоб, познайомившись з такими цифрами, вони не стали антирадянщиками. Зазвичай генерали практично не зраджували. Я зацікавився спеціально цим питанням, як секретні підручники намагалися врівноважити вплив таких страшних цифр на свідомість радянських генералів. Проаналізував цілу серію таких секретних підручників. Ось що цікаво. 1936 року у одному секретному підручнику під назвою «Контрудар Південно-Західного фронту проти білополяків 1920 року» із 79 сторінок тексту загалом 16 сторінок було присвячено обґрунтуванню необхідності боротьби з білополяками, ролі партійно-політичної роботи і тому подібній пропаганді. Тобто відсоток складав 20%. Те, чим повинно було врівноважуватися психічна травма для генералів, складала приблизно 20% всієї книги станом на 36-й рік. А у 1951 році видані у цей час підручники, наприклад, наступ Першого українського фронту на Київському напрямку 1943 року, з 221 сторінки загального тексту лише 14 сторінок присвячувалося ідеологічному обґрунтуванню того всього, що там творилося, в тому числі оцих чорносвитних батальйонів. Відтак обсяг пропагандистської балаканини зменшився до 7% і загалом надалі в подальших виданнях цієї межі не перевищував. То можемо зробити висновок, що читачі тих секретних історій профілактики мізків спеціальної не потребували. До вивчення цих книг з грифом «таємно» допускали лише тих, хто заздалегідь розцінювався як вірна опора режиму. Невеликий обсяг цієї пропаганди слугував лише їм дороговказом, як приховувати цю інформацію, що вони отримали від тих людей, з якими вони будуть контактувати поза стінами своєї академії. Відтак годі дивуватися, що страшні таємниці Другої світової війни почали розкриватися паралельно з розпадом Радянського Союзу. У Москві сьогодні не приховують, що зробили належні висновки з цього процесу. І 2011 року в першому томі виданої у Москві нової 12-томної історії так званої Великої Отечественної війни написано таке. Последние 20 лет российской истории дали нашему обществу целый ряд наглядных уроков того, что история – это сфера национальной безопасности. История Великой Отечественной войны и победы в современной России остается одним из краеугольных камней национальной памяти. Осознание этого обстоятельства заставляет с особой ответственностью относиться к повторяющим попыткам предложить обществу новое прочтение, пересмотр устоявшихся представлений.
Трагічні події на сході України доводять, що це не просто слова. Проте цілком очевидно також і інше. На такому прогнилому фундаменті нову будівлю звести не вдасться. Ті, хто не хочуть вивчити історію, будуть змушені її повторити.
Добре, дуже дякую, пане Олександр.